Я сподіваюся, що обидві команди братимуть у ньому участь в чемпіонаті. Там уже ось ці от синці, які обидва колективи зараз. Петро Канюк, 69-й Орест Мельник, номер 14-й Володимир Мельник. Удар по воротах непоганий. Зараз і що забиває ТАЙЛ? Відзначається голом 30-й номер Руслан Поломаний. 10-й Андрій Гірковий і 7-й Ігор Білоган. Але у матчі з 13 забитими м'ячами 6-7 поступився ТАЙЛ. Хороша зустріч. Якщо вже почали цю тему, давайте згадаємо, що у літньому сезоні Селект Суперліги Львівщини зараз немає сьогодні Степана Петлака, це відзначаємо також. Ну, дійсно пам'ятний для нацгвардійців, адже то була перемога 7-2 над Київзнайті Ю-19, командою, яка...
Один дома!
Рахунок зустрічі стає 1-1, шановні друзі. Гол відзначається на Форматеху. І Берта також зіграє зі Національною академією сухопутних військ «Шторм». Це будуть перенесені зустрічі. Це резервний день у нас. Удар по воротах. Є забитий гол від Зноя Петлака. 2-1. Рахунок у зустрічі зупинився. Гураль. Знову Малярчук. Простріл у власні ворота м'яча відправляє Байбарака. 3-1 рахунок у цьому протистоянні. Луган, удар по воротах від нього. Яка передача, Петлак, яка обрізка на рівному місці виникає. Ульмер не забиває. Лісовський. Лісовський пробиває, Шеремета на місці.
Передача! І забиває Даниленко. 4-1 рахунок у цьому протистоянні стає. Роман Даниленко голом відзначається. У нас тому було перенесено одну із зустрічей за участі Енергії Хліба. Лісовський. Банич. Малярчук пробиває, Малярчук і забиває. 5-1 рахунок у грі стає, і Нацгвардія продовжує. Так. Канюк. Спринь прострілює і забиває Ульмер. 1-6 рахунок у грі. Удар по воротах. Помилка, яка від Мельника. Передача, забиває Малярчук. Ось, в принципі, більшість пропущених голів Тайлу у поточному чемпіонаті. На індивідуальних помилках просто команда. Ульмер відбивається. Петлак, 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 вихід віч-навіч у Петлака. Пас на порожні ворота, забиває Спринь. 1-8. Буде у нас фінальний тур, де фінальні емоції і, відповідно, підсумкові позиції будуть з'ясовані. Спокійної вам ночі і всього найкращого.